Тільки не говоріть, що ви знали. Я сприйняла це як якийсь новий фільм і була шокована. А тепер давайте по порядку. Всім привіт! Хто не знав, нещодавно вийшов новий фільм "Моя провина. Лондон". Хто вже його дивився, пишіть свою думку в коментарях, а я також свою власну думку висловлю в кінці цього відео. Це все та ж історія Нік і Ноя, машини та швидкість, але з погляду інших режисерів та акторів. Відразу говорю, я з першої хвилини почала порівнювати, а як було в першому фільмі і як відбувалися там події. І новий Нік – це просто вау. Короткий зміст фільму для тих, хто не розуміє, про що мова. Цей фільм знятий за трилогією іспанської письменниці аргентинського походження Мерседес Рон Лопес. Ноа – молода дівчина, котра готується до запланованого переїзду разом з своєю матір'ю, адже жінка щиро закохана в дуже багатого чоловіка на ім'я Вільям. На них чекає також син нового обранця матері, молодий хлопець Нік. Тільки-но прибувши на територію нового помешкання, головна героїня одразу починає відчувати дивний потяг до цього загадкового хлопця. Попри його постійну несерйозність, хуліганство, впертість та не надто приємний характер, не дивлячись на ці недоліки, вона бачить в ньому абсолютно іншу, щиру та відкриту людину, тим паче тоді, коли відчуває справжній романтичний потяг до Ніка. Рідного батька Ноа нещодавно було звільнено із в'язниці, тож як тільки цей чоловік опиняється на омріяній свободі, розпочинає справжнє стеження за своєю юною донькою, контролюючи майже кожен крок, погрожуючи зруйнувати її спокійне життя. Зрештою, нещасна та нажахана дівчина буде змушена зіштовхнутися віч-на-віч зі своїм руйнівним минулим, особливо в ту мить, коли вона розуміє, що вперше закохалася. Якщо ви бажаєте почути більш детальну інформацію про акторів, думку критиків чи знімальний процес, дайте знати в коментарях, і я обов'язково зроблю відео. Якби цей фільм вийшов перший, впевнена, він би був моїм фаворитом. Як на мене, він був легший до перегляду. Я читала всю трилогію і плюс, звичайно, я порівнювала все з книгою. Але для тих, хто полюбляє жанр романтика та драма, рекомендую переглянути як іспанський фільм, а там вже є дві частини дві тисячі двадцять третього року «Моя провина» та дві тисячі двадцять четвертого року «Твоя провина», так і фільм Великої Британії дві тисячі двадцять п'ятого року «Моя провина Лондон». Дякую всім за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, це допомагає в просуванні мого каналу. Дякую за перегляд.